Пенсійний фонд може відмовити в призначенні пенсії за списком №1 та 2. Чому це трапляється? Як правильно подати документи? Сьогодні розкажемо про вимоги до стажу і в якому віці можна вийти на пенсію. Дамо посилання на статті законів, щоб ви могли говорити з пенсійним фондом аргументовано. На прикладі судового рішення покажемо, на що ви можете розраховувати. Дивіться це відео до кінця, щоб знати все про свої можливості. Також ви дізнаєтеся, як отримати довідник пільг пенсіонерів. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Пенсійний фонд часто відмовляє у призначенні пенсії через недостатність стажу та недосягнення потрібного віку. В законі України про пенсійне забезпечення є стаття 13. Вона про працівників, зайнятих особливо шкідливих умовах праці за списком №1. Вони мають право на пенсію після 50 років чоловіки і 45 років жінки при наявності відповідного стажу. Але нерідко трапляється, що пенсійний фонд ігнорує це право, змушуючи звертатися до суду. Також через суд можна збільшити свою пенсію до 60%. Про це ми зняли окреме відео, яке буде за посиланням ось тут. А зараз, на прикладі ситуації пані Ольги, яка працювала в шкідливих умовах, розглянемо, як діяти краще. Вона мала достатній стаж, але пенсійний фонд відмовився його враховувати через незначні причини. Їй допомогли звернутися до суду, який визнав її право на пільгову пенсію. Ще однією підставою для відмови може бути те, що довідка про підтвердження трудового стажу видана на непідконтрольній території. Пенсійний фонд часто не визнає такі довідки. У такому випадку потрібно звертатися до суду для захисту своїх прав. То що ж робити, якщо ви отримали довідку про підтвердження свого трудового стажу з непідконтрольної території? Радимо отримати довідку від іншого органу та зберегти всі наявні докази роботи на цьому підприємстві. Якщо ж пенсійний фонд відмовляється визнати всі ці аргументи, судовий позов – це єдиний варіант. Неточності у документах також можуть бути підставою для відмови. Якщо довідка містить дрібні помилки, пенсійний фонд може відмовити у призначенні пенсії. Але це не завжди справедливо. Верховний суд України неодноразово підтверджував, що формальні помилки в документах не можуть обмежувати право пенсіонерів на пенсію. Наприклад, незначна помилка у даті народження або в описі посади не може бути підставою для відмовлення в пенсії. Якщо ж ви зіткнулися з такою проблемою, наполягайте на виправленні помилки або звертайтеся до суду. Пенсійний фонд також може відмовити у призначенні пенсії через відсутність документів про атестацію робочого місця. Але за законом, якщо така атестація не проведена з вини роботодавця, це не має впливати на право отримати пенсію. Щоб уникнути такої відмови в майбутньому, радимо заздалегідь дізнатися, чи проводилася атестація на вашому робочому місці. Якщо ж ні, вимагайте її проведення у роботодавця. У разі відмови пенсійного фонду надайте йому документи, що підтверджують, що ви працювали в шкідливих умовах, що дозволяють пільгову пенсію. Важливо пам'ятати, що відмова пенсійного фонду у зарахуванні пільгового стажу може завжди бути оскаржена в суді. Тому, якщо ваші права порушуються, за рахунок законного рішення суду ви можете примусити пенсійний фонд призначити вам пільгову пенсію. А в кінці відео ми розкажемо, як пенсіонери можуть отримати безоплатну правничу допомогу, щоб відстояти свої права в таких випадках. А також ви дізнаєтеся, як безоплатно отримати довідник пільг пенсіонерів. Неправильне обчислення пільгового стажу може дуже суттєво зменшити вашу пенсію. А чи стикалися ви з відмовами у призначенні пенсії за списком №1 та №2? Напишіть в коментарях, як це було і чи вдалося вам вирішити цю проблему. Найцікавіший досвід з коментарів та найпоширеніші питання ми розглянемо в наступних відео. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. А якщо ви пенсіонер і ваша пенсія менша, ніж дві мінімальні, у 2024 році менше, ніж 4722 гривні, а ваші права порушуються, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Для цього телефонуйте за номером, вказаним на екрані. А щоб знати все про свої можливості, завантажуйте довідник пільг пенсіонерів за посиланням в описі до цього відео. Для людей поважного віку ця можливість доступна безоплатно. Довідник допоможе вам зрозуміти, на що ви можете розраховувати і як це отримати. Ви знаєте, кому ще потрібно відправити цю інформацію. Для цього під відео натискайте кнопку «Поділитися» і оберіть тих своїх знайомих, які також бажають захистити свої права. Якщо ця інформація для вас була корисною, ставте лайк цьому відео. Це для нас додаткове підтвердження, що ми рухаємося в вірному напрямку і робимо корисну справу як для вас, так і для усіх людей поважного віку. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі у нових відео на нашому каналі.